Так, що тут у вас? А! Я підскользнулася. Чому тут так погано витерта підлога? Це ти. Пробачте, пані Ольго, я тільки що помила і поставила знак, що тут слизько. Я зразу казала Максимові, що не можна тебе брати на роботу. Ти тільки все псуєш. Чесно, пробачте, я дуже стараюся, просто трішечки замріялася про свою книгу. Бух, знов та спека. Привіт, Катерино. Ольго? О, Максиме, і ти тут? Ха, я лиш зайшла сказати, що я бачу, що між вами двома. Я не знаю, про що ти думаєш, але, можливо, ми б могли написати оповідання. Оповідання. І цьому не бути. У нас буде спільна книга. Максиме, ти писав з нею разом книгу? Та я не міг писати з нею книгу. Ольго, хто твій співавтор? Співавтор ти, Максиме.